Три. Привіт! Сьогодні ми з вами будемо плести камінчик. Ой. Нам для цього потрібні кр- станок і крючок. Беремо першу резиночку і накидаємо її ось ось так. Накинули отаку от лінію з резинками. Тепер беремо о- от з цього боку п'ять резиночок і з цього боку п'ять, а посередині чотири. Один, два, три, чотири і п'ять. Тепер посередині чотири.
А також нам тут треба було накрутити три обороти резинки. Давайте проплітаємо, витягаємо першу резинку і накидаємо її, як завжди. Ось так. Далі проплітаємо наступну резинку і так проплітаємо всі. Ми на кожному накрутили цю, на цю травичку, на кожному накрутили по три обороти стовпчики. Ну, знаєте, що проплести. Ось цю, бачите. Також саме проплітаємо ось тут і ось тут. І так, ми проплели. А тепер ось тут верхню задіваємо резиночку. Накидаємо ось сюди, так само ось тут. Нам треба е, задіти верхню. І так, ми проплели, у мене, у мене ось тут вийшло, і ми зараз стягуємо нашу травичку. І так, ось таке вийшло. Беремо дві резинки. Одну, і давайте затягнемо. Все, ось така травичка у нас може получитися. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті, а також на самих нас. Ну а ми з вами прощаємося. Всім па-па.